Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. В Одесі мешканці багатоквартирних будинків продовжують отримувати дві платіжки за комунальні послуги від ЖКСів і від приватних керуючих компаній. Ба більше, наразі з'явилася інформація, що через ці комунальні війни одесити втрачають субсидії. Детально про це говоримо сьогодні. З нами на прямому зв'язку юрист Вадим Бабич, засновник юридичної компанії Legal Access. Пане Вадиме, я вас вітаю.
Вітаю, Наталія.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Ну, давайте почнімо з базового питання. Наскільки масовим в Одесі є явище, коли мешканці отримують дві квитанції за комунальні послуги?
Ну, ситуація дійсно з подвійними платіжками в Одесі є таким масовим і значним явищем, і за деякою інформацією вона охоплює більше ніж 1200 будинків. Але за моєю інформацією, при спілкуванні з моїми колегами, це вже більше 2000 будинків. Це відбулося через конфлікти між ЖКС та приватними керуючими компаніями, які в деяких випадках отримували право на управління багатоквартирним будинком з порушенням. Ну і зараз триває розгляд цієї проблеми вже на рівні міської ради і правоохоронних органів.
Ну, ця історія насправді в нашому місті, на жаль, не нова. Мені здається, що вона втягнеться вже чи не рік. Як ви вважаєте, чому й досі вона ніяк не може бути вирішеною?
Я вважаю, що ключовими причинами затримками у вирішенні проблеми, по-перше, це незаконність укладення договорів, які в свій час були укладені, також недостатній, напевно, контроль з боку міської ради ще в минулому часі, і тривалість судових процесів та відкриті кримінальні провадження, які, в принципі, і затягують цей процес. Але я пізніше, якщо можна, там в кінці надам рекомендації щодо цього, як, в принципі, вибратись з цієї ситуації для мешканців.
Обов'язково ми їх вислухаємо, але поки що хотіла б зосередитися на питанні субсидій. Невже дійсно через цю ситуацію одесити масово стали втрачати право на отримання субсидії?
Ми також обслуговуємо будинки, і, на щастя, у нас такого не трапляється, тому що ми все робимо, напевно, чітко. Але, за словами колег, ми дійсно такі ситуації є внаслідок конфлікту, да, між тими ж самими ЖКСами та приватними компаніями. І ЖКС там виставляють, так, сплачуєте буквально за послуги, так, і там же ж у нас, якщо не сплачується більше ніж 3 місяці за житлово-комунальні послуги, можна передати цю інформацію до відповідних служб, і тому субсидії ці втрачаються. Чи законно це треба розглядати, в принципі, в окремих випадках. Тобто, наприклад, якщо був ЖКС, да, це як управитель багатоквартирного будинку, потім співвласники зібрались, провели збори, вибрали іншу керуючу компанію, то, звісно, ЖКС не має права нараховувати такі платежі, тому що є рішення зборів і воно є законним. Повідомили колишнього управителя ЖКС, і на цьому все. Але, як практика показує, не все так у нас просто.
Скажіть, будь ласка, ну, з огляду на ту ситуацію, яка склалася, що робити одеситам, які дійсно стикнулися з втратою права отримувати субсидію, або вони переймаються, що їх може спіткати така доля, ну, найближчим часом?
Що робити одеситам? <laughs> Ну, по-перше, розбиратися. Так, ситуації, знову ж таки, різні, писати відповідні заяви, скарги, виясняти, хто дійсно в будинку цьому управитель і так далі. Тобто, ну, але все це, звісно, довготриваючий процес, і все це може просто призвести до суду. І, ну, я не знаю, це дуже багато часу, поки, знову ж таки, правоохоронні органи з цим розбираються і так далі, і тому подібне. Я вважаю, що вихід з цієї ситуації – це зібрати збори і визначити, хто ж саме управитель багатоквартирного будинку, або ще краще створити ОСББ, це об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, і плюсом є те величезним – це контроль. Тобто співвласники своїми силами будуть захищати права, да, ну, свої права перед контрагентами, перед керуючими компаніями. Вони також можуть укласти договір з керуючою компанією, але це простіше і буде більше контролю, і не буде у цих випадків з подвійними платіжками.
Ну, насправді звучить доволі логічно і зрозуміло. Тоді виникає питання. Скажіть, будь ласка, ваші колеги, з якими ви спілкуєтеся, які потрапили в цю ситуацію, чому вони вже не зробили саме такого кроку, не організували збори і не поставили крапку в цьому питанні?
Навпаки, ті колеги, з якими я вже спілкуюся, вони вже це роблять. Вони проводять збори, і ми також, наша компанія також пропонує це, і ми проводимо збори і вже ставимо, скажімо так, все на свої місця, щоб захистити права співвласників.
Ну, мені залишається зараз запитати, бо це важлива інформація, якщо ви нас можете зараз проконсультувати, так, щодо зборів. А якщо треба вирішити питання ось цієї ситуації подвійних платіжок за комунальні послуги. Якщо йдеться про будинок, в якому не створене ОСББ, а це є просто комунальна власність, ну, будинок, який дотичний до міської ради. Як правильно в ньому провести збори, на що варто звернути увагу, результати цих зборів, куди, в якому вигляді треба направити, щоб остаточно поставити крапку і щоб вже мешканці цього будинку не переймалися?
Дивіться, відмінність в тому, що якщо є ОСББ, у нас відбувається збори відповідно до закону України про ОСББ. Якщо немає ОСББ, відповідно до закону України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Тобто співвласники можуть провести збори так же само. Головне це так дотримуватись законодавства, скласти протокол згідно законодавства, згідно закону, і можна подати, звісно, на зберігання до міської ради, до департаменту ЖКХ, і все. Але там є у нас строк 2 місяці, так, щоб колишній управитель вже там передав всю технічну документацію на будинок і так далі, і вже тоді процес завершується.
Ну, я так розумію, що якщо ми говоримо про вже створене ОСББ, то це відбувається набагато вже легше.
Звісно, дуже ефективний контроль, в принципі, як за внесками, так і щодо захисту прав співвласників щодо отримання субсидій і так далі.
Я впевнена, що ви також, як і я, бачили інформацію, що ця ситуація, вона вже вийшла не на рівень міської влади, вона вже вийшла на рівень державної влади, на неї звернули увагу наші очільники в Києві. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, після ось цих ситуацій, чи, наприклад, буде зміна певна законодавчих актів, законів, щоб ці ситуації, які ми спостерігаємо, вони не повторювалися?
Чесно кажучи, дуже, дуже складно сказати, але роз'яснення від центральної влади точно мають бути. Наскільки мені відомо, центральна влада, вона поки обмежилась заявами про розгляд самої ситуації, але будемо чекати офіційних роз'яснень, як вчинити саме в цій ситуації. Але я думаю, що кінцевим варіантом буде суд, це моя особиста думка, і через суд все поставить крапку.
Ну і ще одне таке наріжне питання, не можу не скористатися нагодою, його вам не поставити. Поки, наприклад, люди збираються збирати збори, вибачте за таку потрійну тавтологію, але інакше й не скажеш. А поки розглядаються якісь скарги, якісь листи до міської ради, ну інші дії, що робити от з місяця в місяць тим, хто опинився в цій ситуації? Платити тільки тій компанії або установі, яка дійсно доглядає за будинком, ну, наприклад, приватній компанії платити, ЖКСу ні, ну, чи навпаки, чи платити обом, чи не платити нікому.
Дивіться, знову ж таки, якщо останнім була обрана компанія-управитель там А, то треба, логічно платити компанії А, яка остання була співвласником обрана управителями. Тут просто, знаєте, таке складне питання, тому що ситуації у нас дуже різні, дуже різні з оцими подвійними квитанціями. Навіть є подвійні квитанції, коли вже створено ОСББ, я вам більше скажу.
Тому треба дивитись саме на ситуації і вже діяти, ну, виходячи із ситуації, а краще швидше створювати ОСББ, і проблем буде <laughs> набагато менше.
Пане Вадиме, я дуже дякую вам за діалог, дякую за фахові поради. Нагадаю, з нами сьогодні був Вадим Бабич, юрист, засновник юридична компанія Legal Axis. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь Українську службу інформації.